Поки російські ракети намагаються знищити все живе, ми намагаємось зберегти якнайбільше життів, рятуючи кожну людину і кожну живу душу. Це ті цінності, заради яких українці день у день борються. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Підтримка від європейських партнерів триває. До нашого міста надійшла допомога з Німеччини. Що саме передали партнери та кому варто завдячувати за такий вагомий внесок, дізнаєтесь уже за мить.
Кременчук отримав сучасний аварійно-рятувальний автомобіль із німецького міста Тюбінгена. Така спецтехніка зараз як ніколи потрібна. Незламомобіль оснащений автономним джерелом живлення, тепловою гарматою та всім необхідним для повноцінної роботи.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим німецьким партнерам, лорду-меру міста Тюбінген пану Борису Палмеру за наданий незламомобіль для міста Кременчука. Фактично ми маємо сучасний аварійно-рятувальний автомобіль, обладнаний всім необхідним. Маємо набір інструменту, маємо теплове обладнання, електрогенератор, все те, що потрібно нашим працівникам. Буквально через кілька днів ця машина заступить на чергування і в разі потреби буде допомагати кременчужанам.
Співпраця з європейськими партнерами значно підсилює аварійно-рятувальні можливості Кременчука. Окрема подяка волонтеру та меценату Олегу Маричу. Це вже третій автомобіль, який надходить до нашої громади за його сприяння.
Дякуючи Олегу Дмитричу, ми змогли зробити так, щоб цей автомобіль оперативно перетнув кордон і переїхав на територію України, і потім дістався саме до міста Кременчука. Велика йому подяка за цю оперативну роботу. Я впевнений, що і надалі ми будемо робити все для того, щоб ці вантажі вчасно надходили саме до Кременчука.
Кременчук дякує за таку вагому, потрібну допомогу нашим друзям і партнерам. Разом ми зможемо значно підвищити якість та швидкість реагування на надзвичайні ситуації у нашому місті. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Під час війни пісня може не лише підтримати моральний дух, а й допомогти у наближенні перемоги. Це доводять кременчуцькі школярки Марія та Маргарита, виконуючи пісні «Просто неба» та збираючи донати для військових. Чи може пісня допомогти військовим та наблизити перемогу? На це питання кременчуцькі школярки Марія та Маргарита дадуть відповідь стовідсотково так. І це не просто слова, бо вже майже рік дівчата у Кременчуці співають «Просто неба» та збирають донати для військових Збройних сил України.
Спочатку ми прийшли додому з запитанням, чим ми можемо допомогти нашим воїнам.
А батьки запропонували нам співати. Ми погодилися, і батьки нас підтримали в цьому. Іноді хочеться плакати, коли підходять старенькі люди і підтримують нас, але ми стримуємо свої емоції. Продовжуємо співати, ми дякуємо їм.
Все почалось з маленької колонки, п'яти пісень та великого бажання допомогти.
Мені на день народження подарували маленьку колонку, там було два мікрофони. І ми почали трошки співати у нас у дворі, там під маркетом. Потім в нас поряд ринок є, ми там співали. Е, збирали такі суми, там три тисячі десь, приблизно так. І потім ми почали так по місту їздити і збирати.
За цей час Марія та Маргарита дали понад тридцять півтора годинних концертів та зібрали понад сто дві тисячі гривень. Кошти дівчата передають кременчуцьким волонтерам Віталію Смірнову, Артему Ткаченку та Олександру Жукову.
Дівчат, я вам черговий раз дякую. Ви прям дуже-дуже такі молодчинки. Не падайте духом, а збирайте і співайте.
Талант може бути корисним під час війни. Донати дівчат допомогли волонтерам закрити збори по придбанню тепловізора, генератора, мавіків та дронів «Камікадзе Амстор», тактичних протигазів, одягу та взуття для українських військових.
Від імені загону операторів Б П Л А дякуємо вам всім за цей чудовий позашляховик Nissan Navara, на який збирали пару місяців тому. Особлива подяка Василю Байдаку, дівчаткам Маргариті Абраменко та Марії Писаренко.
Від імені окремої зведеної групи КЕП висловлюємо окрему подяку двом дівчаткам з Кременчуга – Маші та Маргариті, які своїм співом зібрали більше шістнадцяти тисяч гривень і віддали їх для збору на два дрони.
Дідусь Марії також захищає Україну від загарбників. За успішне виконання бойових завдань та інші визначні вчинки головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний відзначив його почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Коли я дізналася, що мій дідусь теж на війні, то я подумала, що тепер точно потрібно допомагати, щоб там менше було загиблих наших воїнів, щоб всі залишились живими. Ну, звичайно, ми розуміємо те, що ми не зможемо всіх врятувати, але як, якомога більше ми хочемо назбирати, щоб допомогти і було менше втрат.
Кременчужани охоче підтримують дівчат як донатами, так і морально. Це неабияк окриляє Марію та Маргариту продовжувати співом наближати мирне та спокійне життя.
Ми е, просто беремо, ну, як сказати, кайф від цього і просто співаємо, щоб підтримати військових. Ми відчуваємо любов і довіру, те, що люди все ж таки нам задонатять, і ми підтримуємо наших воїнів.
Відчуваю е, віру людей в перемогу, те, що вони нам довіряють, вірять, що ми не обмануємо, а справді донатимо. Ну, вони донатять нам, а ми це віддаємо волонтеру. Він там покупає все потрібне для, для воїнів.
Така молодь є взірцем та доказом, що український народ непереможний, адже до самої перемоги ми допомагатимемо та підтримуватимемо військових. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчук повертається зима. Вже наступного тижня прогнозують морози до мінус п'ятнадцяти, а засніжило вже прямо сьогодні надвечір. В якості превентивних заходів в першу чергу комунальна техніка обробила соляно-піщаною сумішшю Крюківський міст, спуски та підйоми шляхопроводів. Слідом виїхали солерозкидувачі для посипки всіх інших вулиць міста. Із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності окремі положення закону про медіа, які передбачають збільшення обсягу програм державною мовою на телебаченні та радіо. Про це заявив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Після початку повномасштабної російсько-української війни шістдесят два відсотки українців повністю відмовились від російськомовного контенту. Про це свідчать результати соціологічного дослідження «Культурні практики населення України в умовах війни». Так, у сімдесяти восьми відсотків громадян під час повномасштабної війни змінився мовний аспект контенту, а в двадцяти двох відсотків залишився незмінним. А чи споживають російськомовний контент кременчужани?
Не споживаю і перестав балакати на російській мові. Зараз не слухаю, не дивлюсь ні кіно російське, не балакаю російською, не, ну, не хочу, не бажаю. Хотіли, щоб і кіно, і телебачення, все було на українській мові.
Я повністю передивилася все, що я слухала, е, фільми, особливо фільми, я б сказала. І так само в оточенні. У мене ніхто не споживає російське, скажімо так.
До, до цього були і якісь є російські виконавці, на даний момент е, це видалено із плейлистів і так далі. Намагаюсь використовувати лише укра... україномовну, ну, зарубіжний якийсь україномовний.
Для викорінення російської мови з українських мас-медіа на державному рівні роблять усе можливе. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року набрали чинності окремі положення статті сорок Закону України про медіа, які передбачають збільшення обсягу програм державною мовою на телебаченні та радіо. Про це повідомив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Так, мінімальна частка української мови програм на радіо, а також в телевізійних медіа загальнонаціональної та регіональної категорій збільшується з сімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста, а в телевізійних медіа місцевої категорії з шістдесяти відсотків до вісімдесяти.
Програми державною мовою, у тому числі фільми для телеканалів загальнонаціональної і регіональної категорій, мають становити не менш ніж дев'яносто відсотків, а для телеканалів місцевої категорії – не менш ніж вісімдесят відсотків від загальної тривалості програм. Також радіомовники зобов'язані вести ефіри державною мовою не менш ніж дев'яносто відсотків тижневого обсягу ведення програм. Тижневий обсяг програм новин державною мовою телемовника або радіомовника, який є ліцензіатом або реєстрантом, має становити не менш ніж дев'яносто відсотків загальної тривалості всіх програм новин. Зазначається, що такі нововведення – вагомий крок в захисті україномовного інформаційного простору та прав громадян на отримання інформації державною мовою. За розрахунками, частка передач державною мовою в ефірах телеканалів та радіостанцій, зокрема й тих, що мовлять на місцевому рівні, суттєво зросте. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цілі допомагають нам не лише визначити напрямок наших дій, але й убезпечити себе від того, щоб життям керували лише обставини. Тож як правильно ставити цілі, аби вони здійснилися, дізнаєтесь вже за мить.
Кожен з нас, попри війну, продовжує мріяти та планувати майбутнє. Тому сьогодні ми дізналися, про що мріють кременчужани та які цілі перед собою ставлять на цей рік.
Перемога саме головне, щоб було в країні. Роботу знайти в Україні залишитися. Я одинадцятикласниця, я планую скласти Ен Ем Те і поступити в університет. Хочу в К Н У Шевченка.
Не ставлю цілей, живу одним днем.
Зловити гармонію між бізнесом, роботою та особистим життям і саморозвитком. Активний саморозвиток в усіх напрямках і, напевно, ну, це цілі по бізнесу.
Чому буває так, що один тільки встиг захотіти, а воно вже здійснилося, а другий, наче й докладає зусиль, проте безрезультатно? Виявляється, аби цілі та мрії здійснилися, їх треба перед собою правильно ставити.
Воно дуже важливо на бумазі, фіксувати його на бумазі. Бо наші думки, вони дуже швидко до нас приходять, але через хаос, який існує в нашому житті, через багато битових питань, які нам треба виконувати, наші думки швидко від нас і йдуть. Коли ми ціль записуємо на бумазі, то вона увіковічується там. І це той сигнал, який є подразником для нашого ока і також є подразником для цілого Всесвіту. Тоді запускаються процеси і з нашого боку, і Всесвіт, коли бачить, що ми робимо перші кроки, він нам допомагає в здійсненні наших мрій.
Цілі допомагають нам убезпечити себе від того, аби нашим життям керували обставини, в яких ми знаходимося. Тож, якщо ми хочемо покращити своє життя та мати повний контроль над ним, то нам просто необхідно ставити цілі, і для цього є декілька інструментів. Один з них – смарт-система.
Ціль – це як напрямок руху, це для мозку як джі пі ес-координати, куди нам потрібно рухатися. І я рекомендую ставити цілі по смарт-системі. Це потрібно прогнати свою ціль по таким критеріям, як конкретність, вимірюваність. Тут так само ми повинні розуміти, що ціль повинна мати якийсь результат. Також ціль повинна бути Досяжна. Ціль повинна бути актуальна. Вам це потрібно. Я люблю говорити, щоб що, ну для чого вам ця ціль. І ціль повинна бути обмежена в часі, повинен бути дедлайн, тому що якщо немає обмеження в часі, це такий спосіб життя, а не ціль.
Другим інструментом, який допоможе у плануванні, є колесо життєвого балансу. Завдяки ньому ми можемо побачити, яким сферам нашого життя варто приділити більше часу. Проте, як його правильно складати?
На екрані зараз ви бачите пусте колесо. Вам потрібно заповнити його тими сферами вашого життя, які є для вас важливими. Тепер кожну з цих сфер вам потрібно оцінити від нуля до десяти. Дайте собі відповідь на питання, наскільки зараз ви задоволені цією сферою, чи приділяєте ви їй достатню кількість уваги. Далі визначте, які сфери у вас просіли. Їх оцінка менша, ніж вам би хотілося. Виходячи з того, як ви оцінили свої сфери, ви зараз можете придивитися до них і зрозуміти, які цілі вам необхідно поставити і що вам потрібно робити менше, а що більше.
Як відомо, мрії, що стають цілями, набувають реальності, а знання і правильне застосування допоміжних інструментів у процесі планування вам обов'язково в цьому допоможуть. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
шосте січня – хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, або ж Богоявлення. В народі його ще називають водохреща. Це свято очищення від усякого бруду. Про історію та звичаї святкувань дивіться у нашому наступному сюжеті.
Хреститель Іоанн хрестив людей в Йордані. Тоді покаяння було публічним. Люди заходили у воду і кричали «Я грішний і недостойний», і казали, чим вони згрішили. На загал просили прощення у Господа. Іоанн, приймаючи в них це покаяння, занурював їх у води Йордана, щоб вода омила наслідки гріхів і беззаконня.
Тому і мав він іще одне найменування. Звали його Іоанн, але в народі його називали Хрестителем, бо він їх хрестив. І ось коли іудеї питали у нього, кажуть, ну ти, мабуть, і є той довгоочікуваний Спаситель світу. Чи це не ти, цар юдейський, який прийшов спасти нас? Що каже Іоанн? Він каже, я хрещу вас водою, але за мною іде сильніший від мене, якому я недостойний, схилившись або нахилившись, розв'язати ремені на його сандалях. Іоанн Хреститель готував їх до зустрічі з Господом. Він так і казав, покайтеся, бо наблизилося Царство Боже.
І ось, досягши тридцятирічного віку, приходить Христос до свого предтечі Іоанна. Приходить для того, аби виконати святу волю Божу й охреститися в Йордані.
І Христос входить в води Іордана, Іоанн його охрещує. І в цю мить, свідчить нам Євангеліє, відкрилися врата небесні.
які заключені, тобто закриті були з часів гріхопадіння людей. Із неба Бог Отець спослав на Ісуса Христа Духа Святого у вигляді голуба. І ось лунає голос з небес: цей, цей є Син мій возлюблений, каже Бог, в якому моє благовоління, тобто в якому моя блага воля.
І ось після хрещення Христос виходить з вод Йордана і йде в пустелю на сорокаденний піст. Після посту він знову повертається на Йордан. Іоанн каже ученикам своїм: «Це є Агнець Божий, жертва божественна, який бере на себе гріхи світу цього». Тоді апостол Андрій та апостол Іван йдуть за Христом.
Ось цю подію хрещення Господнього церква ще називає ж богоявленням. Чому? Бо Бог відкривається людям у трьох іпостасіях. Бог Отець, голос якого лунає з неба, що це є Син мій возлюблений. Син Божий наш Господь Ісус Христос, який стоїть у водах Йордана, заради нас, людей, ради нашого спасіння, і Бог Дух Святий, який у вигляді голуба від Отця сходить до Сина, з небес до Йордану. Відкривається повнота Божества, відкривається Бог у Тройці, Отець, Син і Дух Святий. Тому цю подію ми ще називаємо Богоявленням.
Богоявлення в народі часто називають водохреща. У Кременчуці з нагоди свята існує чимало традицій. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року духовенство і віряни від собору хресною ходою вирушають на берег Дніпра для великого водосвяття. Вода – це дар від Бога, вона має велику силу в зціленні душі і тіла.
Ми інколи знаходимо виправдання, у нас немає часу, мені треба швиденько, я побіжу, освячу водичку, ти біжиш в церкву, так освяти мені. Але це лише один елемент або одна частинка від того великого дару, який Бог пропонує. От Бог дає людині шанс. Ти йди, йди туди, де частина неба на землі, іди в дім Божий. От там тобі даровано буде спасіння. Там ти і почуєш, там ти і побачиш, там ти і отримаєш, там ти збагатися і цей дар принесеш до своїх, або на місце праці, або на місце житла. Але поділися цим даром з ближнім і допоможеш йому спастися.
п'ятого січня у надвечір'я Богоявлення воду освячуватимуть у храмі та на подвір'ї храму. шостого січня урочисте богослужіння з восьмої години ранку, після нього велике водосвяття в храмі і на подвір'ї. І о дванадцятій тридцять хресною ходою усі вирушають на берег Дніпра. Велике водосвяття відбудеться о тринадцятій годині в районі річкового вокзалу. Святкуємо з більшістю християн світу. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Попри всі незгоди, продовжуємо радіти щасливим моментам завдяки зе ес у. десятого січня у Кременчуці можна буде насолодитись струнним концертом при свічках наживо.
Вже десятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль у міському палаці культури Кременчука при світлі сотень свічок зародиться музична витонченість. Струнний квартет Black Tie подарує унікальні емоції для жителів та гостей міста. Виконавиці створять чарівний настрій у кожній ноті. У залі заграють світові шедеври Шопена, Баха, Бетховена, Моцарта та інших видатних композиторів. Виконавиці – випускниці Київської консерваторії та лауреатки багатьох престижних конкурсів. Серед них дві скрипальки, альт та віолончелістка. Талановиту гру їхніх струн почує кожен. Глядачі матимуть можливість поринути в атмосферу Різдва в Європі, адже саме ці шедевральні композиції звучать в соборах і філармоніях Європи на свята. А також неодмінно почуєте головний шедевр української музики «Щедрик» Леонтовича у виконанні квартету. Учасниці гастролювали в складах кращих оркестрів світу практично у всіх країнах і на всіх континентах, брали участь у записі саундтреків до українських та голлівудських фільмів. Вони переконують, що знають, як звучить гарна музика, та допоможуть її почути кожному. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Хай незалежна та сильна Україна завжди буде вдячна кожному, хто бився заради неї, кожному, хто працював заради неї, кожному, хто може сказати, що українське життя – це його здобуток, його результат. Слава Україні!